Не так давно в галереї «Артель» працювала виставка хмельницького художника Олександра Куркчі. Тоді він познайомив Антона Шеретова з картинами свого друга Олександра Антонюка. І ось вже запоріжці можуть насолодитися казковим реалізмом цього майстра пензля.
Когда проходила выставка Александра Куркчи, э, я видел работы Антонюка только в каталоге. И сейчас, когда работы висят на стенах, вот все равно ощущения разные. На стен, вообще вживую работу совершенно другое ощущение, то есть гораздо более значимое. К сожалению, вот цифровые носители или печатная продукция не передают на сто процентов, даже, пожалуй, на пятьдесят процентов, я вот, лично мое субъективное мнение, не передают того, той энергетики, которая не заложена в работе. Поэтому живопись, как не пытаются донести там разные, скажем, деятели культуры, не умрет никогда. Это совершенно отдельный вид искусства, который существовал и будет существовать в веках, как театр, как литература живая, как э, книга, которую пытаются доказать, что она перейдет в цифровые виды, там, какой-то там еще формат. Я думаю, что вот те традиционные виды, которые нам дадены были ранее Богом, они останутся в веках, они не просто так даны нам.
Попри те, що обидва Олександри художники з індивідуальним почерком, є в їхніх роботах і спільний мотив – риба. І навіть не узагальнена, абстрактна, а конкретний біологічний вид – вомер.
До такої риби, скажімо, як вомер, я її, по-перше, раніше не бачив. Але мені завжди, от я коли стилізував якісь риби, робив, я робив саме такі риби. Потім, коли він приїхав з Криму, він якраз привіз першого вомера. Я тоді його побачив, і в нас така якраз, і тоді і він почав їх малювати, і він їх побачив вперше. Ну, це як враження, як дитина. В перший раз побачила, захотілося якраз, ну, намалювати. І все.
Присутність риби на картинах Антонюка не випадкова, адже окрема нива символів, на якій він працює, це християнство. Саме його сюжетні і знакові коди втілюються в мінливому світі авторської уяви, вдягають на себе інші костюми, нашаровують різні соціокультурні магістралі, казку, буденність, історію, національний колорит. Тому біблійні персонажі в роботах художника зображені у вишиванках за повсякденними побутовими клопотами.
І в образі доброї самаритянки ми вгадуємо і Шевченкову Катерину, і уособлену Україну. Окремий цикл картин звертається до техніки як найбільш сумлінного і одухотвореного вірянина. Так, картина «Житіє преподобного трактора» відтворює канонічний життєпис святих.
Це він якраз і є символом таким справжнього християнина, то що якраз то, як він працює, і то, що він якраз робить, він і, і сіє, і збирає врожай, то якраз то й має робити християн. Якраз, якраз праця на землі, а земля як матерія, як плоть, скажімо так, люди, то якраз сіють добре, вічне. Таке асоціація з трактором.
Художнику нерідко закидають те, що персонажам своїх картин він дарує власне обличчя. Проте звинувачення у нарцисизмі Антонюк спростовує, говорить, що це лише особливості авторської техніки.
Художник, він не може не малювати себе. Все, про що він говорить, ну, скажімо так, малює, це все я. Просто через, скажімо так, якщо витягнути обличчя, це не обов'язково я. Просто людина так асоціює. Якщо я, наприклад, будь-яке з облич назвати своїм власним автопортретом, то людина завжди скаже, що не зовсім схоже. Але так, ну, є такі асоціації, будь ласка.
Експозиція представляє не тільки картини з християнською тематикою. Не менший інтерес у поціновувачів образотворчого мистецтва викликають роботи, що багато хто сприймає як ілюстрацію до казки Льюїса Керрола про пригоди Аліси. Однак від самого початку це був суто виставковий проект.
Я робив виставку персонально вже в галереї «Артшик» в Вінниці. Вони бачили мої роботи, знали, що в мене є там роботи якраз, ну, це знову ж таки <laughs> роботи за мотивами, скажімо так, цієї казки. І вони запропонували от взяти участь в такому проєкті, як «Аліса». От Гапчинська якраз там зробила ілюстрації до книги, і разом вони ще раз ставили там спектакль для діток з інтернату, і там робили стіл такий накривали для них. Тобто зробити такий день свято для них. От, і частину робіт я зробив якраз під цей проект, частина вже була робіт у мене. Ну, взагалі-то ця казка одна з казок, яких мені дуже, які мені дуже подобаються.
Нерідко окремі картини Олександра отримують життя в своїх продовженнях. Це не копії, адже вони відрізняються іншою ідеєю і порушеною композицією. Художник ніби змушує персонажів вивчити сценарій із внесеними правками і прочитати свої монологи з інакшими інтонаціями.